І всім привіт, друзі, я Лінс, і сьогодні я вирішив випустити другу частину виживання на острові. До речі, можливо, ви вже могли замітити по моєму задньому фоні, в мене з'явилися такі хряки, вони спавняться. І не знаю, чи ви чуєте звук, але звук тупо як простої свині, знаєте.
Хто не поняв, це типу отак.
Із них падає дуже багато свинини з цих кабанчиків. Не знаю, чи є якісь звірі в лісі, але по ідеї мають бути. Так, скільки мені дали м'яса? 10 кусків м'яса, це просто дикий фарм. Плюс ще свинина дуже питательна. І сьогодні я піду вглуб лісу, так сказати, подивитись, що там. От 8 м'яса. Ну, коротше, це жорсткий фарм. До речі, я бачу метелик. Дивіться, які гарні тут метелики. Це просто, що за красавчики. Так, ладно, я зараз піду в ліс. Да. Тільки головне не загубити свій будинок оцей. Тому що буде дуже погано потім шукати його. Не сильно люблю це. Так, ладно, ми поїхали. І так я переплавив трішки їжі, як бачите, свининки, якої в мене дуже багато. Тому іду, о, шахта перша. Іду вглуб, так сказати. А, стоп, я щось забув. І так я забрав ліжко, тому що мені здається, що я буду довго в лісі і спати потрібно буде. Плюс в мене стоїть уровень важко. Ну, тут можуть спавнитись, наскільки я знаю, навіть в тіньочку десь моби. Не знаю, до чого тут ліжко, але ладно. Будемо щось шукати.
Тут я типа ускорив, як щось шукаю в лісі. Спойлер, я нічого не знайшов. Ну, короче, я обиделся і пішов в свою халабуду.
За моим окном человек. Он смотрит на меня уже 3 часа, не моргая. Хотів би я сказати, якщо б тут не було два ухода, які мене бісять. Ти мене бісиш, уход. Ти мене теж бісиш, уход. Вже майже ніч пройшла, щоб ви розуміли. Я просто весь острів навколо обходив, поки не дійшов до себе домой. Ну це просто ти, ти, ти.
Я вирішив, ми пливемо. Да. Ми пливемо на другий острів, мене не цікавить. Так. Мені якось насрать. Я буду плисти на другий острів. Тільки де ця лодочка, і я не розумію. Човен. Так, човен, все. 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 Всі дограли. Всі дограли зі мною. Стоп, давайте подивимось на нашу карту. Я, виходить, тут. А тут є десь острова, не показано. Ну і ладно, <laughs> попливу <laughs> прямо по горизонту. <laughs> Поехали. Ну, якби це, до речі, в мене є ідея. Коротше, пишіть в коменті, якщо вам вона подобається. Коротше, ідеєчка, пердєчка в мене є така, щоб. Да, блін. З цієї програми, що я. Стоп, мені кажеться. Це риба меч. Я якраз хотів сказати. Сніжний. Сніжний острів. О. Я якраз хотів сказати, щоб скачати мод на оцих всіх рибів. Да. Це реально просто суша. Це реально просто Єма! Вони. Це якісь тігри білі. Не будуть атакувати просто так на мене? Ні, ні, брат, я тебе не атакую. Ні, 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 ні. Чи він як ендермен, в очі подивишся, все, здохнеш. Ніфіга собі. Ну, але це не інтересно, ні. Я пливу звідси нафіг. Я пливу. Піду добуду ресурсів взагалі.
Тут автор, ну, тобто я. У мене, коротше, роздвоєння личности просто. Ускорив чуть-чуть відео, як бачите, тут угольочок. Там ще щось буде, ну, ви поняли, да? Музыкальная пауза. Ладно. Тут я типа капець радуюсь. Ой, вау, залізо, бур-бур, потапі, гриньоре, грин.
А тут кирка доламується, і я йду плакать. А тут, типу, опять ускорив, знаю, забагато таких вставочок, ну але що поделаешь, така в мене робота. Ну тут, типа, знаю, задовбав, ну ладно. Якщо надо музикальна вставочка, то ви тільки маякніть, я не проти. Знаю, скучно, ну а що поробиш?
В шахті покопався, дерево нарубив, тож можна. Ой, 51 тропічне дерево. І тут на острові такі дерева, ніби на них великан якийсь попісив. Знаєте, ніби таке. Великан, коротше, коли Ладно. <clears throat> Це що таке? Тут кокоси є? Чу. Оу, гаден.
Oh, goddamn. Okay. Oh, goddamn. Oh, goddamn.
Ладно, треба швидко переробити все дерево, це капець. Скільки? З одного, бляха, джунглівого дерева майже стак оцих бревен, це капець. Ладно, зараз накрафчу чогось. Я хочу напослідок модифікувати домик. Можливо, я так багато нічого не добув, але хоча б щось за кадром що зроблю. Ну, останній час немає насправді мотивації знімати. Але я все рівно стараюсь. Надіюсь, ви мене підтримуєте. Надіюсь, вам подобається ця рубрика, як мінімум.
Нет.
Ну, так. Тому що якщо не подобається, я, ну, прийду до вас додому і нічого не зроблю, бо я не така. Ти хороший, я плохая. Ладно, я дебіл, ну я ідіот. Просто. Йдемо добувати дерево, друзі. Тому що я дебіл хотів зробити отакі штуки. І все я переробив так. Так що йдемо добивати. Вже за кадром добуду.
От добув зараз дерева, наблюдаю таку картину. До речі, я замітив, що тут реально підводні ці жителі. Ну, поплив кудись, на острові не сподобалось. Ну, я б так само зробив, якщо б був хряком. Ну ладно.
Погнали, погнали робити домик. Я не знаю, чи мені вистачить насправді. Ну, але треба такий, ну, додік просто. Ну. Ладно, зараз зробимо красоту. Ви вірите? Я ні. Ей. Чо так лагає, блін? Задонатьте на телефон, Ладно. Шучу. Це шута. Що таке? Лагає? Капець. Та блін. Какашки вообще, скажите, но. Серйозно, 20 дерева на оце хватило? Да насрать якось, ладно. Ну, за кадром доделаю, главное бы, типа, на красиво, на превьюшку. Короче, я вже думаю, можно прощаться, ну, типа, лол, кек. Чмурик. Не, серйозно, відео вийшло якесь скучноватеньке вже. Але я думаю, нічого страшного, я постараюсь покращити свій контент якось. Ну і надіюсь, вам хоч чуть-чуть сподобалось це відео. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь, буду дуже радий. Ціную кожного, ви б знали, як я радуюсь. І дякую та до наступного відео. Bye-bye!